Саша з першого дня з визволення Куп'янська був там. Незважаючи на те, що у нас, як правило, всі їздять в Куп'янськ ротаційним методом, це його було бажання, він постійно був там. Його знає весь Куп'янськ, весь Куп'янський райвідділ поліції. Скільки добра і скільки хорошого всього він зробив для людей, буде знати лише Бог, знаємо ми. На жаль, у нас загибають найкраще. У Саші залишилась донька, син, дружина, батьки. Ми ніколи вас не кинемо і будемо постійно з вами. Це наш святий обов'язок, ми будемо постійно з вами і все, що ми можемо, поліція Харківщини вам допоможе.
Тяжко мені казати щось. На жаль, <clears throat> уходять дуже близькі для мене люди. Саня, ми дуже довго працюємо. І це один із перших, хто став, підійшов, сказав: "Сергій Володимирович, мы с тобой. Мы никуда. Мы с тобой". Если мне надо было куда-то выйти, я звонил ему. И он: "Серый, мы пойдем. Идешь ты, идем мы". Он никогда не отказывал.
Ми за Сашу помстимося, ми це зробимо, ми його не забудемо. І його жертва – це приклад для всіх, яким потрібно бути. Треба дякувати Богу за те, що в нас в державі є такі люди, як він. І тільки завдяки таким людям ми цю чуму зупинимо.
Зброю!